200 гривень кілограм за мед, правильно?
Да.
От як зрозуміти? Я не розумію.
Ну, от, От беремо, наприклад, от відеречко, от важимо його.
Об'ясніть, як це.
3 кілограма 200 грам. 600 гривень. Оце відеречко буде 600 гривень.
А по літрам скільки тут, яка кількість?
3 літри тут.
Грубо говоря, 1 літр — це 1 кілограм. Чи більше?
Ні, більше, більше займає. Трьохлітрова банка скляна 4,5 кілограма важить.
Угу.
От.
3200, 390.
Да. 3 літри. Ну, це ж пластикова тара, вони зараз роблять, що одні 3 літри, другі виробники літра 800, літра 900. От одинакова тара 6 літрів від води. Оця на 300 грам важить більше, ніж ось ця.
Угу.
Хоча літраж одинаковий.